Дорогі наші воїни третьої окремої танкової залізної бригади, ми хочемо щиро вам подякувати за те, що ви захищаєте нас, нашу країну, кожен куточок нашої країни. І дітки хочуть висловити вам слова вдячності.
Дякую вам за вашу мудрість.
Наша країна пишається вами.
Ви наші герої.
Дякуємо за захист України.
Уклін вам за відвагу. Велике спасибі за те, що ви робите для нашої України.
Дякую за те, що ви ризикуєте своїм життям. Дякую за те, що ми можемо навчатися спокійно.
Дякуємо за те, що ми можемо спокійно сміятися.
Дякую за те, що ми можемо спокійно жити. І не пишається вам.
Від усіх дітей дякуємо. Дякую, татусю, за, за те, що ти захищаєш матусю, мене та сестричку.
Дякую, що ти захищаєш братиків і мене, і маму.
Дякую за те, що ми можемо прокидатися спокійно.
Тато, я хочу, щоб ти був завжди поруч. Дякую тобі. Тато, ти справжній герой. Цілую і завжди чекаю вдома.
Я вірю в твої сили. Люблю тебе.
Дякую за все.
Слава Україні!
Героям слава!